Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. Будинок з дизайнерським ремонтом. Всередині площа двісті тридцять метрів чиста, плюс тераси, плюс є сауна, є басейн, є кострище. В будинку зроблений якісний ремонт, також будинок побудований з цегли. Будинок абсолютно новий, з новим ремонтом. Ніхто не жив в ньому. Давайте почнемо спочатку, я вам розповім повністю про планування. Спочатку подивимось сам будинок всередині, потім вже підемо зовні, покажу вам також саму ділянку. Ділянка дванадцять з половиною соток. Це вхідна зона, алюмінієві вікна і двері. Двері, верніше, алюмінієві. Так, тут гардеробна, є місце під пральню сушилку. Це вхідна гардеробна. Дзеркало. Місце, де можна сісти, речі покласти. Потім зліва йде котельня, є тепловий насос, тепла підлога водяна буде. Panasonic тепловий насос. Система очистки води. Бак також великий. Потім зліва йде санвузол. Санвузол з душовою. Туалет з гігієнічним душем. Також на першому поверсі є окрема кімната. Кондиціонери Cooper Hunter встановлені. І велика зона кухні-вітальні з красивими рішеннями, підсвітка сход, кухня, каміння, вікна панорамні, посудомиючна машинка, франка, техніка, духова шафа.
Острівець такий гарний, як бар-стойка, два в одному. Місце. Їдальний стіл, також великий диван і камінна зона, місце під телевізор і вихід на задній двір. Тут сауна, басейн. Давайте підіймемось на другий поверх, подивимось планування другого поверха. На другому поверсі є три спальні, дві гардеробні, два санузла і два балкони. Це перша така дитяча кімната з виходом на балкон. Кондиціонери встановлені Cooper Hunter. Друга спальня — це головна мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною і виходом також на балкон. Багато скління, багато дизайнерських рішень різних. Своя гардеробна. Тепла підлога також йде повністю і на другому поверсі. І свій санвузол. Санвузол з душовою і також з ванною ванною. Також рукомийник, два рукомийника, велике дзеркало, туалет з гігієнічним душем. Ще раз покажу з цього боку головну спальню.
Йдемо далі. Далі йде ще загальний санвузол праворуч. Загальний санвузол також рукомийник, два рукомийника, велика дзеркало. Також є туалет з гігієнічним душем, ванна, полиці і також душова. Тобто в двох санвузлах є дві ванни і дві душові. Грохи. Є система. Угу. По фоні. Ютуб. І ще загальне, ще один, одна кімната, вибачте, ще одна кімната. Дитяча кімната зі своєю гардеробною. І також тут йде вихід на балкон. Також такий вихід на балкончик. І своя гардеробна. Зараз тоді ми спустимось і покажемо вам саму ділянку і будинок зовні. Вийшов на вулицю, покажу вам зараз будинок зовні, також саму ділянку. Закрита територія в котеджному містечку з охороною. По бокам сусіди є. Місце під парком місця тут. Там можна ще зробити підсобне приміщення чи гараж добудувати. Ворота з мотором вже. Підсвіток багато є по будинку. Також озеленення красиво. Через дорогу ліс. Це якраз скління для сауни. Сауна буде дороблятися. Газон тут зроблений, автополив, вивід під генератор.
Вихід на терасу, можна маркізу поставити. Так, давайте покажу я вам басейн. Зараз він в процесі. Сауни в процесі, дороблюється все. Такий вид будинку ззаду. Басейн. Тут буде така літня тераса, можна тут кухню собі зробити. Це зашиватися не буде. А вже це, це місце тут вже буде зашиватися, скління буде. Тут доробиться санвузол. І тут місце під сауну. Кому потрібно. Буває, що не потрібно людям, то можна тут просто зону відпочинку собі зробити. Тут також є такий перехід. Можна і з цими сходами підійматися, і так також до верхньої зони ділянки. Тут кострище і така ще галявина з соснами.
А це все дванадцять соток. Гарної форми сама ділянка прямокутної, за рахунок цього ділянка фактично відчувається на соток п'ятнадцять, а то і всі вісімнадцять соток. Цей будинок є в наявності поки що. Нагадаю, дизайнерський ремонт. Всередині чиста площа двісті тридцять метрів. Є сауна, басейн, кострище, місце під барбекю, де, де сауна, зона. Що вам подобається, запрошую на перегляд. Телефон є. Зможемо вам показати за домовленістю. Будинок зроблений з цегли. Велике скління будинку є. В описі буде точна ціна вказана. Вже сусіди поруч живуть. І буду закінчувати це відео. Зараз ще на фасад прийду ділянки і буду закінчувати. Якщо будуть якісь додаткові питання, ми на зв'язку. Всім гарного дня. До побачення.